Президент України.
Я сьогодні прийшов, ну, подивитись на опущеного. І подивитись, як він буде дивитися людям в очі. Ну тут нашим справжнім українцям. Якщо
За переконаннями чому? За переконаннями, за ідеями, за своїми ідеями, які маємо.
Ми підтримуємо нашого президента за Януковича. Ми підтримуємо нашого президента, єдиного на Україні, Януковича, і проти Бандери.
Доброго дня. Добрий день, слухаю вас. Чому прийшов сюди? Тому що мене покликала совість. Я працював, я колишній працівник міліції, але я б ніколи за зека не проголосував і не підтримую такого як і президента, якщо він зек. Такого у світі ще не було ніколи і, мабуть, не буде. То є позор для всіх. Позор для всіх, повірте мені. Такого не може бути. То є здоровий глузд такого не сприймає. Тому я і тут. Я в партію "Свобода" не за гроші, які там стоять на другому боці, так? Я в партію за ідею. Мої батьки, діди, прадіди за це боролися. Я тут буду стояти до тих пір, поки Янукович сам не зрозуміє, що йому тут не місце.
Янукович наш президент. Встречаем нашего президента. Прихильники нашего президента.
І рахуємо, що законно обраний президент має право нормально бути
Любим его. В любой точке нашей страны, большой державы.
встреченим. Да.
І кожен, хто тут знаходиться, вірить в нашого президента.
Мы ставимся негативно тому, что законно обранный президент в любой стране мира, вот такие, это ганьба, это ганьба. Потому что, да, это провокация.
Это провокация. Посмотрите, ни одного украинского флага, только свобода.
Да, только свобода.
Мы поддерживаем Украину.
Я вибачаюся.
И то стыд нашего города, что такие люди існують и что они вот такой.